Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. На фоні чарівної красуні Pashmina, насправді вже вона не є аж така чарівна, я хочу відзняти вам відео про ботритіс. Мене вже запитували кілька разів, і я присвячу цьому відео. Спробую розповісти, які я підходи вибираю проти цього захворювання, щоб троянди були гарні якомога довше. І обґрунтую, чому саме, ну і так, <laughs> покажу, як воно все виглядає. Насправді, Pashmina – це в мене такий, якби дуже-дуже яскрава представниця таких кулястих троянд, півонієподібних троянд, флористичних, які дуже полюбляють саме за округлість квітки. І вона дуже-дуже цим чарівна. Але, з іншої сторони, вона це з тих сортів, які дуже піддаються цьому захворюванню ботритіс і яке на них дуже-дуже впливає на їхню декоративність. Звісно, це вже кінець першої хвилі, і майже-майже-майже всі вже відквітли троянди. Ця красуня вже теж, ну, фактично тиждень я її вже обрізатиму, але почну точно швидше, бо вже є такі суцвіття, вон взагалі повністю, бачите, не декоративні. І якщо взяти кожне суцвіття, тут все одно щось та знайдеться. Вон я вже по центру позабирала, бо центральні квіти вони вже були попсуті дощем. Але загалом такий зовнішній вигляд досить-досить непоганий. Звісно, що є ознаки ботритісу на ній. Але є, так як в мене була Міріам, там взагалі вона відкрила мені одну чи дві квітки, і теж з ознаками, але хоча б відкрила. Всі інші просто зігнили отакого плану були, повністю все гниле. Скажу зразу, нема такого легкого рішення і одноразового, мається на увазі, що ви один раз щось зробили, обробили чи внесли, і все. І ви точно гарантовано отримуєте прекрасне квітування протягом сезону. Ні, чому? Тому що ботритіс – це одне, але він найчастіше в парі йде з трипсом, це шкідник, тобто це вже як мінімум є фунгіцид і інсектицид для того, щоб боротися. І причому це робити треба дуже так або паралельно, або один за одним, ну тобто не розтягувати в часі. Чому трипси? Бо тому що вони харчуються соками, соками тендітних ніжних пелюсток, і відповідно, оскільки вони харчуються, вони роблять міні-дірочки, міні-проколи, і це є прямий шлях для інфекції, прямий шлях для оцього ботритісу, який вже шкідливий грибок. Або ще сіра гниль дуже часто, якщо на препаратах ви бачите сіра гниль, то це воно і є.
Відповідно, те, що ми найчастіше думаємо, що це нам псують дощі, опади, це <laughs> не зовсім так, бо тому що все ж таки не від дощів це причина, а причина від того, що є грибки і є найімовірніше трипси. І вони сприяють, так, вони роблять умови якби для розвитку цього захворювання. Ну, а дощі і холодна, не так дощі, як затяжна вологість, і холод, який цим супроводжується, і ночі холодні, ранки холодні, роси, відсутність сонця, коли не просихає вчасно листя і квіти. Оце воно все в комплексі працює і псує дуже загальний вигляд куща. Ну і дуже часто псує взагалі, можна сказати, що цілу хвилю. Для деяких сортів це повністю зіпсута хвиля, ну і наші сподівання, наші надії. Що радять робити і що вже робила, пробувала робити я і буду продовжувати це робити. Потрібно пам'ятати, що цей ботритіс, це захворювання, воно, звісно, що зимує. І треба починати боротися досить ранньою весною. Те, що ми робимо ранні весняні обробки там, мідьвмісними чи залізовмісними, в залежності, хто чим віддає перевагу препаратами, це одне. Але проти ботритісу ви маєте собі зараз протягом, от коли ще сезон, чи запам'ятати, чи виписати, які у вас точно сорти від цього страждають. І навесні, якщо ви хочете навіть мінімальні якісь обробки робити, то точно ці сорти потрібно обробити, коли вже на стадії відростання пагонів. Тобто 10 см є молоді пагони, обробляєте. Друга обробка має бути, коли вже починаються пуплянки, ну навіть, от скажімо так, не просто заклалися і ви бачите таке, як рисове зерня, ні, а вже трішечки більші, але ще не тріснули. Тобто на стадії такого вже добре сформованого пуплянка обов'язково теж обробляти. Ну і до того, як вже він тріснув, починає зафарбуватись, теж можна зробити. Якщо ви бачите, вже у вас починає квітнути. От влітку таке було дуже-дуже дуже багато світлин було з тим ботритісом, сірою гнилю. Коли люди виставляли вже квітку, квітка повністю, там, нехай покажу, десь плюс-мінус отака, навіть отака, повністю вся в ознаках ботритісу, повністю вже починає гнити. Що робити? Вже пізно, ну тобто, навіть якщо ви побризкаєте по квітці, щось воно там зупинить, але квітці декоративність просто не повернеться і не відновиться. Тому потрібно пам'ятати, що з ботритісом ми працюємо по максимуму на випередження. Так. Це щодо фунгіцидів. Фунгіциди потрібно читати. Сіра гниль, найчастіше пишуть, чи ботритіс, сіра гниль полуниці теж підходить, сіра гниль персика чи там абрикоса підходить. З найвідоміших в нас це є свіч, це є Магнікур Гард і ще щось є, треба почитати. Я цьогоріч тільки зробила навесні мідьвмісним препаратом Медян Екстра, а потім все в мене йшло біопрепаратами, тому я не прив'язувалась пуп'янок, не пуп'янок, я просто обробляла, коли я мала час, і намагалася дотриматися досить-досить часто, там, щотижня, щопівтора тижня обробляти.
Там теж, до речі, на біопрепаратах також пише, проти чого вони діють, конкретні, вміст конкретної пляшки, але це бітоксибацилін БТУ, це, ні, це, мабуть, проти, зараз, ні, це проти комах. Що то, фітоцит, Р, мабуть, це найпоширеніший, але їх є більше, треба читати, треба дивитися, проти чого що. Також, оскільки це є комаха, той трипс, то ми маємо інсектицид. Але тут теж є такий дуже неприємний нюанс для нас, що в залежності від температури повітря, стадія, чи то не стадія, а час розмноження трипсів дуже-дуже-дуже стрімко зростає разом з зростанням температури повітря. Тобто, якщо в нас на дворі там 15-16, то це може бути навіть 2 тижні. А якщо в нас є 28-30, то це 3 дні. Тому і от уявіть собі, якщо ви побризкали, на препараті пише, наприклад, та ж Актара чи той же ж Енджіо, термін дії препарату чи тривалість препарату 14 днів. Ви пробризкали, все, ви зробили, все правильно по інструкції, але у вас спека 25 градусів, і трипси розмножуються кожні 4 дні. І порахуйте, скільки часу, скільки якби нових особин виведеться за той час, поки прийде час наступної обробки. Ось так воно працює, тому бажано це якби на випередження працювати, щоб ми не в самий розгар, розпал спеки, не в самий розпал квітування обробляли, тим більше, що не можна, треба шукати ті, що сумісні для бджіл, і хто його знає, наскільки вони сумісні. А все ж таки до часу квітування, щоб ми по максимуму зробили своїм красуням допомогу в цих усуненнях і в знешкодженнях тих комах, які зовсім не корисні, такі як трипси. Також вони не живуть лише на квітці, чи на листі, чи на пагонах. Вони йдуть також в землю. В них є певний етап розмноження, коли вони йдуть в землю. І оце якраз прекрасна нагода. Можна працювати теж актарою, поливати землю, але прекрасна нагода спробувати навіть біо. Навіть маю на увазі от взяти і спробувати познайомитися і все ж таки пропрацювати з біопрепаратами саме ґрунтовими. Це можна робити протягом сезону, поки ви маєте час, маєте можливість, працюєте, там, прорихлюєте, наприклад, внесли, прорихлили, замульчували, полили. Бо тому що ґрунтові препарати, вони будь-які, чи то актара, чи то хімічні засоби, чи то такі біо, гранули всілякі, які вам потім покажу трішки пізніше, вони всі працюють по мокрій землі. Тобто, чим вологіший ґрунт, тим більша ефективність їхнього застосування і їхньої дії.
Тому підлаштовуємося під таку погоду і під свій час, під свої плани. І якщо ви плануєте робити щось при стовбуровому колі, то я би радила взяти такі ті препарати і одночасно це зробити. Але пам'ятайте, що будь-які біопрепарати, вони ж містять бактерії. Де тут у нас опис? Ось, наприклад, ентоцид, інсектицид біологічного походження. І тут не пише чомусь, може отут пише метаризін. Механізм дії личинки. Де ж тут пише, хто тут в нас? Хто тут, що тут? Склад. От ентомопатогенний гриб, метаризинум анісопілає. Отже, анісопілає, я не туди сконцентрувалась. Отже, оці от гриби, бактерії і так далі, вони нищаться ультрафіолетом. Тобто на сонці прямо не бажано, ну, не бажано не працювати, тому що це буде витрачений час і витрачений препарат. Тому вибираємо похмуру погоду, або вже під вечір, або дуже зранку, в залежності, наскільки ви ранні пташки, і вносимо їх згідно інструкції. Я це робила, я знімала відео, щоб робити це восени, коли ви вже от прибираєте перед зимівлею, там, збираєте залишки якісь, от тоді можна теж працювати і вносити на зиму. Це прекрасно діє. Ну, ми собі якби підготували, а оці всі гриби, вони працюють по личинках, по тих всіх особинах, не тільки трипсів, але саме оцей метаризин, він саме теж працює по трипсах, по їхніх личинках, але воно також і актуальне для хруща. Тобто, я думаю, багато в кого є це теж проблеми з цим шкідником. І влітку також, раз вона, та комаха в певний період свого розвитку залазить в ґрунт, значить, ґрунтові інсектициди саме дуже-дуже будуть помічними також і протягом квітування, протягом вегетативного періоду троянди. Як вносити, інструкції є. Оце конкретно ентоцид, він в вигляді гранул, його треба замішувати, скількись там брати частину ентоциду, частину піску, гарно перемішати, потім пристовбурове коло, потім гарно заробити в землю, ну і бажано чимось прикрити. Все ж таки, навіть коли ви внесли, а сонця нема, а потім сонце вийшло, кущ не прикриває повністю все пристовбурове коло, хоча от пашміни повністю прикрити, можна повністю закрити, але все ж таки краще не переводити, чимось прикрити суто навіть з тої точки зору, щоб чи притрусити піском, чи землею, щоб ну, ультрафіолет не псував нам. Оцей, це є мізітропін, фактично чистий, та? Він розводиться, це для поливання, це не для сухого внесення, для поливання. Потрібно читати інструкцію, там все написано. Також, що я пораджу, і я це теж робитиму, Оздоровлювачі ґрунтів є всякі різні там Organic Balance, MycoHelp, тобто все, що для ґрунту. Для ґрунту. Чому? Тому що це вже працює по бактеріях, по грибках різних. А оскільки сіра гниль, ну, збудник її є ботритіса, та якось там одноіменний грибок, то відповідно ми теж працюємо і очищуємо, і знищуємо ці бактерії, які живуть в землі, намагаючися, ну, теж якби контролювати ту популяцію їх, і щоб нам на весну було менше роботи. Тут також є інструкція, є складники, що тут входить, як застосовувати. Знову ж таки, воно все по мокрій землі працює. Тому підлаштовуємося, ну або поливаємо, і знову ж таки не по сонцю. Все біо, всі оці засоби, вони не сумісні з сонячними променями. Але я впевнена, якщо навіть просто ради експерименту взяти і один сезон побавитися з таким, мало би бути вже видно результат цього. Правда, якщо ви візьмете, наприклад, MycoHelp чи той оздоровлювач, пролєте, а потім через якийсь час досить швидко пролєте Магнікур, наприклад, Energy, бо там інше захворювання, то звісно, що ці бактерії, вони знищаться. Чи так само ви внесете антицид, а потім пролєте актарою, то так само ви знищите ті бактерії. Тому тут треба щось одне вибирати, в залежності, що ви хочете, ну, яким засобам ви віддаєте перевагу. Також, якщо говорити про спеку і про розмноження, і про швидкість розмноження цієї популяції, цих тріпсів, потрібно пам'ятати, що також хімічні препарати, вони теж працюють при певних температурах. Найбільше, найчастіше вони працюють максимум до 25 градусів. Все, що вище, їхня дія помітно знижується. Тому це теж якби нам не в поміч. От, наприклад, ви б теж обробили, а потім пішло тиждень спеки-спеки. Препарат діє, але дуже-дуже-дуже в зменшеній такій своїй можливості. То? Тому теж це може так, якби вам може здатися, що ви робили-робили, приклали багато зусиль, зробили все, що могли, а нічого не допомогло. Тому вам треба просто проаналізувати, коли саме, на якому етапі саме ви це зробили, яка температура повітря була, скільки разів ви обробили. Тому ви самі розумієте, що один раз обробки проти свічу, проти ботритісу і проти трипсів не допоможе точно. Тут потрібно все ж таки комплексно і кілька разів це робити. Також, що ще я думала? Я думала, що я посаджу, <clears throat> я так зробила один сорт під сосну, дещо таку Ну, щоб вона її затуляла. Там, де сосни, я там хожу, після дощу навіть поливаю, бо там дуже мало потрапляє водички для моїх красунь. І що це вбереже, тобто поменше буде опадів, краще буде виглядати квітка. В принципі, я б сказала то, що там нема такої надто аж гнилих отаких пелюстків, як отут, повністю під відкритим небом. Можливо, це частково теж допомагає. Але тут є інший аспект. Якщо, наприклад, я би казала вам також проаналізувати, де посаджені у вас сорти, особливо такі густо набиті, туго набиті такі м'ячики, кульки. Якщо ви висадили десь біля глухої стіни, мається на увазі біля північної сторони будинку, тобто де у вас сонце майже не потрапляє, або десь біля забора дуже впритик, і там теж сонце не потрапляє, і там ви маєте розуміти, що там буде набагато більша ймовірність, і не те, що ймовірність, а набагато більше там буде застою вологи, там буде холодніше, там буде мало сонця, і це все абсолютно працює проти нас. Тобто це троянду, ну, так буде псувати, бо троянда не висихатиме вчасно, бо чому кажуть, що коли навіть часто питають, куди мені посадити троянду, чи можу я в тінь, то питають, коли саме та тінь. Все ж таки, якщо це затінок якийсь розсіяний від 11 до 3 дня, це допустимо. Головне, щоб з самого ранку світило сонце, щоб якомога швидше висушувалася роса. І вечором так само під вечір висушувало гарно, ну, після дощів, наприклад, яких, чи вечірня роса, щоб теж, ну, якомога довше це не було так, а якомога довше троянди були все ж таки на сухому і на сонці. Тому теж потрібно вважати. Якщо у вас є якась ділянка з застоєм води, я б теж не садила отакі троянди, отакі сорти з туго набитими, густо набитими квітами в таке місце, бо там теж буде підвищена вологість завжди і велика і більша ймовірність розвитку тих бактерій. І як би ви не оздоровлювали ґрунт, як би ви не застосовували всі ті препарати, навіть потужні, якщо там створені умови, які ідеальні для розвитку патогена, ви фактично будете боротися, ну, як ніби з вітряками. І будете просто дуже багато собі додавати роботи. Тому подумайте про місце, подумайте про сорти. І так, і це однозначно треба робити не раз і не два. Це треба робити восени, я теж буду розказувати про ґрунт. Це треба робити навесні, робити комплексно. І ще важливо, я згадала, що все ж таки всі препарати, які я назвала, ті, що хімія, вони є системні, вони є неконтактні. А системні препарати — це означає, що дуже швидко виробляється резистентність як в грибків, так і в інсектів, цих всіх трипсів і так далі. Тому, якщо у вас цьогоріч, там, наприклад, дуже навала того ботритісу, і ви робили, ви обрискували, обробляли, подумайте, чим ви обробили. Скільки разів ви обробили одним тим самим препаратом? А може ви взагалі тільки ним обробляєте цей рік і минулий рік, і позаминулий рік? Таке може бути. І це так не робиться, так не можна робити. Будь-які системні препарати потрібно чергувати, обов'язково міняти їх. Тобто, якщо ви робили свічем, наступна обробка актарою, наступна, тобто Енджіо, наступна актарою, наступна ще щось взяти, там, Турбопресто і так далі. Тобто в доступі, звісно, вашому. Так само від ботритісу. Свічом наступну візьміть Магнікур Гард. І так далі. Чергуйте, бо це теж може бути причиною того, що у вас гуляє ботритіс в вашому саду, не зважаючи на те, що ви обробляли, бо виробилась резистентність і це погано. Взагалі радять навіть, от якщо ви актару минулий сезон використовували, то цьогоріч максимум раз її використати, а краще брати інший препарат, інсектицид. А на наступний рік вже знову актару, а той препарат не брати. Підробки дуже-дуже багато, я бачу, зустрічаємо, особливо актари, і вже навіть пані Олена Турбопресто писала, так, дуже цьогоріч багато почастішало підробок. Тут ніхто не застрахований, і тут поради, не поради, якщо це підробка, то щоб ви не дотримались інструкцій, рекомендацій, не подіє воно. Оце таке. Ну і що, з дуже такої елементарної поради. І я бачу, що я собі її застосую. Я точно Міріам все ж таки я не буду бавитись з нею. Точно в мене індиголета просто вмить вона зовсім не витримує. Все-таки я буду висаджувати, тепер більше наголос робити на троянди з простішими квітами, як от дафна, наприклад, японська, дуже радять її. Я її точно висаджу. І я зараз намагаюся такі вибирати. Ну, є такі сорти, які дуже-дуже хочеться, звісно, треба їх купляти, бавити себе, балувати себе, тішити себе, але й додавати собі роботу, щоб себе тішити. Але є ймовірність, якщо би вам не так надто принципово і ви хочете менш доглядні троянди, то і у вас точно є. Та воно у всіх є. Я не думаю, що десь є ділянки, де нема ботритісу. Я чомусь думаю, що так нема. Ну, звісно, є регіони з вологішим кліматом, як от там Прикарпаття, не знаю, Львівщина, Волинь, Рівненщина. Я думаю, що у нас вологіший клімат, ніж, ясно, що десь Миколаївщина, Херсонщина, Одещина. Тому у нас троянди явно, що більше цьому захворюванню, так, якби, <laughs> хворіють тим ботритісом і так далі. Тому вибираємо сорти, якщо вам не надто принципово, просто вибирайте ті, що є менш доглядні. Але розумійте, якщо ви купили щось таке кулясте, то воно може потребувати трошки більше зусиль і більше часу, щоб мати результат. Ніби розказала, ніби все я згадала. Якщо ще якісь питання, якщо ви хочете так, от ви проаналізували те, що я сказала, навіть от проаналізували препарати, які ви обробляли, чи кількість потрібну кількість ви обробили, кількість разів, можете навіть написати в коментарях, чи ви знайшли відповідь, судячи, чи то на основі моєї інформації, на основі того, що ви до того часу зробили своїми трояндами. Ну і зараз хвиля вже доходить до завершення, тому хто обрізав, теж пам'ятайте, що знову ж таки слідкуємо за тим, як відростають пагінці на другу хвилю, і обробляємо, слідкуємо за пуп'янками, обробляємо, вносимо в ґрунт чи то актару. А якщо ви вже актарою два рази обробили, то вже ні. Візьміть все ж таки біологічні, доступні вони.
Багато де є вони навіть в офлайн-магазинах, точно в великій кількості досить популярні вони стали, тому закупляйтеся. І я би казала зразу брати оці ентоциди, якщо куплятимете, беріть в великій упаковці, беріть на осінь, бо я восени точно буду казати, давайте разом вносити на зиму, щоб знешкоджувати ці всі популяції. Ну і я думаю, що повністю знищити, як би не крутились ми, як би нам не хотіло, навряд чи ми повністю, повністю можемо знищити тих трипсів, але можемо контролювати хоча б їх популяцію і робити наші квіти все ж таки по максимуму гарними. Ніби так, ніби підсумовуючи так. І, звісно, ще є один спосіб, я знаю, що дехто навіть часом таке робив, це ставити якісь повністю, такі як ніби парасольки над кущами. Я такого не робила і, до речі, робити немає натхнення так бавитись і часу. Можливо, хтось пробував, розкажіть, так, коли насуваються якісь дуже проливні дощі, ставити парасольку і так, ну, чи щось імпровізоване таке накриття, щоб поменше вологості потрапляло, і я думаю, що це мало би спрацювати. Але якщо нічого не робити, ніяких обробок, то я думаю, що навряд чи це спрацює. Тому вам дякую за увагу, буду чекати на відгуки ваші. До наступних відео. Всім па-па!